Всім привіт, любі глядачі! Вітаю вас на каналі Українська з Діаною. Сьогоднішнє відео буде про створення морквяного торту за рецептом із цієї чудової книжки, яка мені дуже подобається. У ній багато корисних рецептів. Я вже багато із них приготувала, але сьогодні ми робимо щось новеньке, тому я запрошую вас разом зі мною піти і спершу купити необхідні продукти. Поїхали! Нам знадобиться борошно, яйця, морква, оливкова олія, сіль, тахіні, розпушувач тіста, мед, коричневий цукор, малина, мигдальний порошок, суміш горіхів і гарбузове насіння, чорниця, ванільний екстракт, кориця, апельсин. І це все. Повний рецепт буде у описі до цього відео. А тепер наш наступний крок – розігріти духову піч до ста вісімдесяти градусів.
Я підготую нашу форму для випікання. Для цього мені знадобиться пергамент. Я його трошечки обріжу, тому що лист виявився завеликим. І далі я буду змащувати його і форму маслом, для того, щоб торт не приліплявся до стінок. Тепер ми розпочинаємо робити тісто. Додаємо нашу оливкову олію. Буду використовувати кухонні ваги для того, щоб все було точно. Додаємо трохи кефіру, улюблений інгредієнт усіх українців, три яєчка. У, це було цікаво. Наступний крок – зважити моркву для того, щоб знати, скільки морквинок ми будемо додавати у тісто. Паралельно збиваємо рідкі інгредієнти. Тепер ми будемо додавати нашу мигдалеву муку і, звичайне, борошно також. Трошки кориці, для того, щоб пиріг був ароматним, і гарбузове насіння. Можливо, це не самий звичний для нас інгредієнт. Трохи розпушувача для тіста. Не забули про нього. І тепер мені треба натерти моркву і не пошкодити свої пальці. Будьте обережні, це не так вже й легко. Для торту нам також треба горішки. Їх варто зважити, щоб їх було не забагато і не замало. І тепер ми будемо їх подрібнювати.
Додаємо цукор у тісто. Я впевнена, що його треба було додати раніше, але я про це забула. Упс. І горішки також летять до тіста. Перемішуємо все дуже обережно. Тісто вже виглядає чудово, пахне дуже смачно. І самий веселий крок – додаємо моркву, буде більше кольору. Момент Ікс перекладаємо наше тісто до форми. Мені подобається, як виглядає це тісто. Можливо, комусь може здатися, що це не дуже апетитно. Але повірте, все правильно там. Переносимо наш пиріг до духової печі і ставимо його випікатися приблизно на одну годинку. Так, от він вже трохи підійшов. Ми лишили його ще на кілька хвилин, для того, щоб точно запевнитися, що він у нас готовий. Ми не хотіли, щоб він всередині був вологим. Так, ну може зараз. Уху! Все. Тепер ми будемо залишати його, щоб він просто відпочивав. Переносимося до нового дня. Зараз ми будемо робити крем для нашого торту. Ви можете побачити інгредієнти, які ми будемо використовувати. Основою нашого крему буде грецький йогурт, і до нього ми будемо додавати решту інгредієнтів для того, щоб надати йому особливого смаку.
Зараз ми будемо зважувати наш грецький йогурт. Він виглядає як сметанка, трошки тахіні для смаку і ванільного екстракту для неймовірного аромату. Апельсинова цедра. Мені дуже подобалося її натирати, тому мені здається, я її натерла трошки забагато. Це було помітно у смаку тортику. Але виглядало гарно. І також колір схожий на моркву, тому мені здається, що це непогана декорація для морквяного тортику. Усе це ретельно перемішую. Дивіться, який красивий колір вийшов. Такий приємний маслянисто-жовтий. Дістаємо наш коржик. Він трохи відпочив, охолонув, і тепер його можна прикрашати. Це, напевно, мій улюблений момент у створенні будь-якого десерту. Декорація. Намагаюся бути акуратною для того, щоб все було гарно. Але крем не дуже слухняний. Ніколас мені допомагає. У, трошечки тече наш крем. Але то не страшно взагалі, він же ж смачний. І тепер я буду викладати наші красиві ягоди. Ці малинки були дуже великими, прям дуже великими. Неочікувано. Додаємо трошечки інших ягод і горішків для декорації. М-м, і насіння також, воно буде і всередині торту, і ззовні. Ну і трошечки ще цедри. Вона зовсім не зайва. Подивіться, як красиво грають кольори. Я дуже щаслива. Вау! Перед вами наш фінальний результат, наш тортик. Ну от і все. Дуже вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Зробили зі мною торт. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Торт вийшов дуже смачним, тому я рекомендую вам спробувати його приготувати вдома самостійно. Якщо вам цікаво, я лишу у описі рецепт для цього торту також. Дуже вам дякую і до нових зустрічей. Па-па!